Якщо тривожні думки заважають заснути, то ось п'ять способів, які можуть допомогти. П'яте. Виведіть думки з голови на папір. Тримайте біля ліжка блокнот, запишіть туди всі ваші переживання, все, що турбує, навіть якщо це здається неважливим. Це допоможе розвантажити мозок та відчути полегшення. Четверте. Переведіть увагу на щось приємне. Уявіть собі детальний сценарій, наприклад, подорож мрії. Опишіть своїй уяві кольори, звуки, відчуття. Третє. Скористайтеся технікою розслаблення м'язів. Лежачи в ліжку по черзі, напружуйте і розслабляйте групи м'язів, починаючи з пальців ніг і піднімаючись вгору. Друге. Не змушуйте себе заснути. Якщо ви не можете заснути більше ніж двадцять хвилин, тоді встаньте і вийдіть з кімнати і зробіть щось спокійне. Бажано, щоб не було яскравого світла. Ви можете почитати, послухати музику спокійно чи зробити медитацію. І потім повертайтеся до ліжка знову, коли відчуєте сонливість. Перше. Виконайте ритуал відпускання думок. Перед сном уявіть собі коробку чи ящик, куди ви складаєте всі турботи вашого дня та всі неприємні емоції. Також